Вітаю! Уже цього тижня стартує друга хвиля всеукраїнського проєкту "Штучний інтелект для дітей та батьків". Це чудова можливість разом провести час в цікавій формі. В результаті ви створите сімейне портфоліо на новорічну тематику. Ви навчитеся генерувати з допомогою штучного інтелекту зображення, гіфи, відео, презентації, головне бажання і підтримка одне одного. Долучайтеся до проєкту від Центру мовної та цифрової освіти "Школа успіху". І я, Тетяна Бутурлим, гарантую вам результат. Адже протягом кількох годин ви створите щось неймовірне. Головне, підготуйте свої сімейні світлини, на основі яких ви створите яскраві такі з вау-ефектом зображення в новорічному стилі, відеоролики, презентації тощо. І, звичайно, головне те, що кілька годин ви проведете разом зі своїми дітьми, а не окремо. А це дуже цінно. Отож, не прогавте свою можливість і запрошую вас відвідати заняття у п'ятницю та суботу. До зустрічі!